І відразу долучаємо до розмови Назара Волошина, це підполковник, речник оперативного стратегічного угруповання військ «Хортиця». Назаре, вітаємо.
Доброго дня, студія, доброго дня всім глядачам, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Давайте почнемо традиційно з оперативної ситуації на тих відтинках фронту, які е, бороните ви з побратимами.
Ну, зокрема, муш-, змушений зазначити, що по всій лінії фронту на цю добу на ранок відбулося сто п'ятдесят три ворожих атаки, і саме в нашій східній операційній зоні ворог провів сто двадцять п'ять боєзіткнень з противником. Це східна операційна зона. Зокрема, ворог завдав по позиціям наших військ та усіх населених пунктах, зокрема, один ракетний удар було здійснено, здійснено також сорок чотири авіаудари. Також противник застосував по всім населеним пунктам сімдесят два каби та здійснив понад двісті дев'яносто ударів дронами камікадзе. І також за минулу добу із різних видів озброєння ворог здійснив понад три тисячі вісімсот обстрілів позицій наших військ. Вже протягом цієї доби в нашій східній операційній зоні зафіксовано двадцять одне боєзіткнення з противником. Також було здійснено ворогом і нанесено один ракетний удар, п'ять авіаударів. Також ворог скинув десять кабів та здійснив триста дев'яносто сім обстрілів із різних видів озброєння.
Якраз от ми говоримо про ваш напрямок, в тому числі це і Курахівський. Зараз на Донеччині оголошено повітряну тривогу. Друзі, якщо ви перебуваєте в Донецькій області, чуєте це повідомлення, будь ласка, спускайтеся до об'єктів укриття до повного скасування повітряної тривоги, відповідно до повної безпечності, так, цієї ситуації. Пане Назаре, хотів у вас якраз поточнити. Зараз Курахівський напрямок після повідомлень і фактично підтверджень про те, що Україна тепер має дальнобійні спроможності і може застосовувати дальнобійні ракети по позиціях росіян на їхній території, по військових об'єктах. Чи бачите ви, що, можливо, динаміка наступу зростає у росіян? Чи це відбувається, чи є якась реакція на це от безпосередньо на полі бою?
Ну, ви знаєте, щоб не порівнювати з тим, чи нам надали черговий пакет допомоги чи ні, ворог е, має свої агресивні плани, він від них не відходить і не відступає. І скажу так, що динаміка боїв і штурмових дій ворога, вона відрізняється, звісно ж, щодня, тому що плани у ворога агресивні, це вийти на адміністративні кордони Донецької та Луганської областей. Однак він, звісно ж, наш противник суворий, він не припиняє спроб і постійно намагається своїми активними штурмовими діями намагатися дістатися того чи іншого населеного пункту, захоплювати ті чи інші населені пункти і території. Однак сили оборони протистоять ворогу, мужньо протистоять, і це видно, зокрема, у щоденних звітах, у щоденних втратах ворога, адже він не полишає спроб і докладає усіх зусиль, навіть не рахуючись, якраз я зазначив, із своїми втратами, а втрати щодня великі, і це майже вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків втрат ворог якраз несе в нашій східній операційній зоні. І на ранок в нашій, на нашому напрямку втрати ворога склали понад тисячу сто осіб, з них тільки вбитими чотириста вісімдесят сім та понад шістсот пораненими. Тобто є така тенденція, то, що ворог, ну, нехтуючи всім і своїм особовим складом, і технікою, якраз і докладає, намагається докладати зусиль, щоб досягнути тієї чи іншої своєї мети. Однак наші сили оборони, як я вже зазначив, тримаються, активно дають адекватну відповідь ворогу і беруть їх ворогів і у полон. Зокрема, за останні кілька днів взято чимало окупантів в полон, тільки на ранок сьогодні троє взято в полон. І як свідчать полонені, які здаються в полон, яких наші захисники беруть, що вони вибирають краще життя в полоні, ніж смерть від своїх командирів, та їм про що відкрито заявляють, що як тільки вони здаються в полон, їх одразу вбивають на тій території їхні ж командири.
Пане Назаре, от стосовно самого міста Курахове, чи є в нас інформація, можливо, від цих новополонених, чи існує якийсь графік, можливо, або поставлені дедлайни стосовно цього міста з боку окупанта?
Ну, щодо дедлайнів я говорити не буду, однак скажу так, що ворог підступно намагається досягнути своєї мети, однак Збройні сили тримаються, дають адекватну відповідь ворогу і на тому напрямку. І, зокрема, можу сказати, що на тому напрямку так, дійсно, і минула доба була гарячою і напружена, і втрати ворога складають понад сто двадцять окупантів, з них тільки п'ятдесят, майже шістдесят, ну, шістдесят, будемо говорити, знищено, також знищено і танк, і дев'ять бронемашин, дві одиниці автомобільної техніки, сім одиниць мототехніки. Це якраз на Курахівському напрямку.
А що можете сказати про е, швидкість просування росіян? Бо щоденний звіт Діпстейту, знаєте, дуже засмучує.
Ви знаєте, скажу про швидкість тим, що, звісно ж, на, на, на це впливають низка факторів і чинників. І перш за все, це впливає те, що ворог підкріплює свої е, дії тим, що застосовує свою ворожу авіацію якраз поза зоною дії нашої української протиповітряної оборони, щоб наносити якраз ракетно-бомбові удари і як і по містам, населеним пунктам, так і по оборонним укріпленням, логістичним шляхам, силам оборони, використовуючи при цьому різні види і фабів, і кабів. Ну і, звісно ж, не менш важливий фактор, який, ну, можливо, ворог цим керується, звісно ж, це щоб досягти певних тактичних успіхів на полі бою, зокрема і на Донеччині, і Луганщині, це його перевага кількісна у особовому складі, адже останнім часом російська армія нарощувала свою чисельність, зокрема і проводячи і мобілізацію, і приховану, ну і, звісно ж, поповнення, перевага у ворога є, це поповнення у ворожій техніці та особовому складі. Адже скільки ми їх би не знищували, вони знову поповнюються, поповнюються, оновлюються. Однак, як я вже зазначив, ворог несе шалені, колосальні втрати щодня більше тисячі осіб, тисячі ста, саме на Покровському та Курахівському напрямках щодня ми їх знищуємо.
Пане Назаре, ще хотів вас поточнити з приводу інженерних споруд. Чи продовжує їх наш ворог облаштовувати по мірі свого такого, ну, дуже важкого, але все-таки просування? Чи є в них, в принципі, можливість застосовувати важку інженерну техніку?
Знаєте, скажу так, що наші захисники, як тільки бачать, що ворог десь використовує якусь інженерну техніку, звісно ж, нам допомагають в цьому наші безпілотні літальні апарати. Техніка велика, інженерна знищується. Однак, так як тривають бойові дії і можливість, і є така можливість у ворога, ну не можливість, а те, що ворог може, можливо, просочуватись на ті чи інші об'єкти, зокрема, і, можливо, також їх і використовує. Тому змушений сказати, що, звісно ж, ворог використовує свої укріплення, однак під носом він в нас їх будувати не може. Вони все, наші протиповітряна оборона і наші безпілотні літальні апарати, звісно ж, бачать велику ворожу техніку, і вона знищується одразу на місці.
Назаре, спасибі вам. Назар Волошин, підполковник, речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую і вам, на все добре.